Дорогі друзі, привіт! Сьогодні я вам покажу рецепт маринованих кабачків на зиму. Дуже смачний, як завжди, простий у приготуванні. Я, якщо чесно, навіть сам здивований, наскільки він простий у приготуванні. Вийде абсолютно у кожного. Поїхали. Спочатку для цього рецепта приготуємо маринад. Дивіться, друзі, що нам потрібно. У мене тут два літра холодної води, проста холодна вода. Сюди я додаю двісті п'ятдесят грам томатного соусу, томатний соус, не паста, томатний соус. Сюди ж відразу я додаю двісті грам цукру. Також сюди потрібно додати двісті грам оцету. Оцет у мене дев'ять відсотків. Сюди потрібно додати дві столових ложки солі з гіркою. Тепер дуже добре все це потрібно перемішати до повного розчинення солі, до повного розчинення цукру. Тепер, друзі, ми це перемішали. Зараз маринад відставляємо в сторону. Ось так. Його ще зараз час від часу будемо перемішувати. Беремо кабачки, відрізаємо ось тут хвостики. Ці кабачки, друзі, ми будемо трамбовувати в півлітрові банки і ставити їх будемо ось тако, вертикально. Тепер дивіться, до цього рівня у нас приблизно повинен вийти ось така довжина кабачка. Це що означає, що ми ділимо цей кабачок на двоє. Ось так. Бачите, якщо ми зараз ось так приставимо, то в нас якраз виходить до банки до цього рівня, який нам потрібен. Розрізаємо навпіл. І ось такі скибочки нарізали. Приблизно повинна бути ось така товщина. Таким способом, друзі, ми нарізаємо всі кабачки. Всі пограмовки, які ви знайдете внизу під цим відео, друзі, розраховані на шість півлітрових банок. Тепер дивіться, нам потрібен часник, по два зубчика часника в кожну банку. Тепер сюди ми додаємо перець горошком, друзі, приблизно ось тако пів чайної ложки на одну баночку. Тепер по два лаврових листочка на банку. Основа у нас вже готова. Тепер ми будемо просто кабачками наповнювати банки. Дивіться, друзі, як я це роблю. Ось цією шкіркою ми ставимо сюди, до банки. Це, друзі, дуже смачний рецепт. Я особливо, коли відкриваю таку півлітрову баночку, зразу її з'їдаю, навіть не задумуюся. Тому я хочу, щоб ви також приготували цю смакоту. Ось так у нас виходить. Все гарно ось так вплішив. І таким способом ми наповнюємо кожну баночку. Наповнили, друзі, шість баночок. Зараз ми гарно перемішуємо ще раз маринад. Ось так, я вже бачу, що все розчинилося, лише трішки залишилася на дні сіль. Обов'язково, щоб вона розчинилася. І тепер ми просто беремо і цим маринадом заливаємо. Маринад холодний, холодна вода, кип'ятити нічого не потрібно.
Наливаємо, бачите, так, щоб маринад покрив повністю кабачки. Якщо у вас залишилися кабачки, бачите, я не знаю просто, як ви будете вплішувати банки, і у вас залишився ще маринад, ви сміло просто дорізаєте кабачки, достаєте півлітрові банки і заливаєте маринадом, поки маринад не закінчиться. Тут все залежить, як ви наплішите свої банки. Тепер нам потрібна ось така каструлька для стерилізації. Як ви бачили, ми мариновані огірки так само стерилізували. На низ потрібно застелити обов'язково рушнички, для того, щоб банки не потріскали, коли будуть стерилізуватися. Акуратно переносимо ці банки сюди. Тепер накриваємо кришками і заливаємо водою. Вода, друзі, повинна бути холодна. Або холодна, або така тепла, якщо хочете, щоб швидше закипіло. Ні в якому випадку не гаряча, тому що маринад холодний, буде перепад температури. Заливаємо водою до ось цього рівня. Все, далі не потрібно. Для того, щоб під час, як буде кипіти, стерилізуватися, щоб вода зайва не попала нам у маринад. Тепер ставимо це все на вогонь. Друзі, ви можете не робити на мангалі, як я. У мене просто є для цього відведене спеціальне місце. Ви можете робити, звичайно, що в себе на кухні, на квартирі. Дивіться, друзі, тепер ми стерилізуємо рівно півтора години з того моменту, як вода закипіла. Закипіла, засікли півтора годинки, займаєтеся своїми справами, тільки слідкуєте за тим, щоб вогонь не був сильно великий, щоб воно сильно не бурлило. Такий помірний має бути кипіння, півтора години, і потім закрутили і готово. Ну що, друзі, пройшло вже рівно півтора години, кабачки дуже добре простерилізувалися. Зараз справа залишається за малим, це просто вибрати кожну баночку. Тепер беремо, друзі, баночку, беремо ключ, як ми це робили в попередніх відео. Хто не бачив, є вже на каналі квашені огірочки, мариновані. І ключем за годинниковою стрілкою закручуємо доти, доки відчуваємо, що ключ крутиться. Якщо вже перестає крутитися, ми повертаємося назад. О, все, я чую, що вже не крутиться. Просто ключ розкручую в іншу сторону. Все, друзі, готово. Вийшов чудовий результат. Подивіться, яка красота, дуже гарні кабачки. Готуються швидко. Ото, що стерилізація трішки займає довго часу, півтора години, але в цей час ви можете займатися своїми абсолютно справами. Тут контролювати треба тільки вогонь, щоб сильно не кипіло, сильно не бурлило. І все. В принципі, нічого складного тут немає. Продовжуємо закручувати так всі банки.
А це вже, друзі, готовий результат. Ну що, я хочу, щоб просто кожен з вас це приготував і написав у коментарях, як вам. Коли можна їсти ці кабачки? Я рекомендую не швидше, ніж за два тижні. В ідеалі це залишити їх, щоб вони добре промаринувалися, це на місяць, а в самому кращому випадку це на зиму, як буду робити я. Ну, якщо вже не терпиться, за два тижні можете куштувати. А я вам нагадую, що ви на каналі Щасливий Кухар. Що хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся, ставте лайк, вам не важко, мені приємно. Кому потрібна професійна якісна кухонна техніка, а також ще більше рецептів, запрошую вас в свій телеграм-канал. Посилання, друзі, на магазин та на свій телеграм-канал, де ще більше крутих рецептів, залишу внизу в описі під цим відео. З вами, як завжди, Щасливий Кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!